Отже, зараз ми говоримо з головним бухгалтером аграрного ліцею. Ну, мене цікавить передусім, що це була за перевірка, хто її проводив, хто за неї платив, державна, недержавна, планова, непланова. Ну і бажано для громадськості пояснити, що ж значить ця карта порушень, що ж це за, за висновки і чим вони загрожують чи не загрожують самому навчальному закладу, директору, людям, які перераховані в цих порушеннях. Ну, люди сказали одне, але все-таки вони не, не фахівці, ви фахівець.
Значить, у лютому дві тисячі двадцять третього року е, дійсно в навчальному закладі була проведена планова е, перевірка відповідно до плану графіку перевірок, який підписав е, директор департаменту. Е, Дана перевірка почалася в кінці лютого і тривала вона до березня місяця. Значить, під час цієї перевірки минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року, да.
Це минулого року.
Е, Значить, е, під час цієї перевірки було виявлено е, порушення. Е, Відповідно до картки порушень, е, значить, е, сума завищення фонду оплати праці, е, це сума е, е, планова, тобто е, бухгалтері-, бу-, бухгалтерської служби було заплановано заробітну плату, і відповідно до е, перевірки було встановлено, що деяким е, особам було завищено тарифні розряди під час їх встановлення.
Угу.
Там були і як тарифні розряди, які встановлені були, е, уже під час, е, е, коли була директором Таміла В'ячеславівна Шевченко, і ті, що були попередні керівники.
Угу.
Тобто тут не, не всі були, е, було завищення стосовно тих наказів, яка, які видала Таміла В'ячеславівна Шевченко. Е, те, що стосується е, незаконних, е, фактичних незаконних виплат стосовно встановлених надбавок та доплат, у дві тисячі двадцять другому році, е, коли Таміла В'ячеславівна прийшла до посади, призначила мене головним бухгалтером, ми з нею поновили усі надбавки і доплати на перше січня двадцять другого року. Тобто по оцих усіх, е, людях були на-, видані накази.
Так.
Чесно кажучи, ну, була наша помилка в тому, що, е, під час перевірки встановлено було, що даний наказ потрібно поновлювати кожного року.
Угу.
Ми цього не знали, тому що, ну, е, коли видається наказ, да, е, коли видається новий наказ, потрібно писати в цьому наказі, що, е, попередній наказ втрачає чинність. Такого наказу видано не було, і ми вважали, що він діє, поки не, він не втратить чинності, даний наказ.
Угу.
Е, по-, стосовно цього були направлені до, ем, за-, е, заперечення стосовно оц-, виплати оцих надбавок, що ми не згодні з цим, але, е, аудиторська служба деякі вона, е, зауваження прийняла, пішла нам на зустріч, деякі не прийняла. Щоб не виходити на конфлікти з нашим департаментом, е, повністю було погашено оці всі пере-, переплати, тобто повністю усунені всі недоліки.
Підождіть, як ви кажете, погашену?
Е, повністю усунуті всі недоліки, які були стосовно фактичних, е, переплат.
Бо погашено, ну дивіться, от е, в моїй уяві, ну і у обивателя погашено, це значить гроші повернули.
Угу. Е, була встановлена винна особа.
Так.
Відповідно до даної перевірки була встановлена вин-, винна особа, і с-, і відповідно до Цивільного кодексу України вона була, на неї було, е, згідно керівника директора, було, е, покла-, ем,
Накладено стягнення.
ну, так, да, були накладені стягнення відповідно до, е, Цивільного кодексу.
Ні, ну дивіться, там от відео звучить півмільйона е, гривень.
Ні.
Це, виходить, півмільйона повернули.
Е, ні. Ні. Ні.
Ага.
Тобто, е, тут були тільки, за, е, відповідно до даної картки порушень, була розмова тільки про незаконні виплати, тому що те, що стосується суми завищення оплати праці, вона не була виплачена.
Угу.
Тобто це планування. Ми запланували ці гроші, тобто ми їх, е, заложили на бюджетний рік, але ми їх не виплачували. Це було просто завищення фонду заробітної плати.
Угу.
Тобто не виплата, не в пов-, ну, ми їх, ми їх оцю суму...
Я зрозумів. Тобто не, неможливо, неможливо зняти з картки гроші, які не були виплачені, і віддати Тамілі Шевченко.
Так, ні. Е, далі, що стосується, е, сорок чотири тисячі педагогічному, е, педагогічних працівників нецільового використання коштів. Е, тут, значить, е, була усунено, е, недолік, е, зменшенням кошторисних призначень дві тисячі двадцять четвертого року. Що це значить? Значить, е, чому взагалі оце, ем, чому взагалі було дане порушення? Тому що навчальний рік, він не співпадає із фінансовим роком. Фінансовий рік він починається з першого січня по тридцять перше грудня, навчальний рік він починається з першого вересня по три-, по тридцяте червня. Е, у освіті є таке поняття, як перерахунку заробітної плати педагогічним працівників за той період, коли вони ві-, е, є на лікарняному або у відпустці. Якщо за період навчання, да, коли, коли відбувається навчання здобувачів освіти, працівник є на лікарняному або, е, у відпустці, повинна бути заміна іншим працівником.
Угу.
Але так як у нас, Специфіка навчального закладу, у нас немає два викладача, наприклад, там бухгалтерського обліку чи два викладача охорони праці, тому немає кому доручити заміняти цю людину. І коли людина виходить із лікарняного або з відпустки, навчальним відділом їй додатково встановлюються ще уроки тоді, коли у неї там вільні години.
Так. Угу.
І вона оці уроки вичитує, але фактично їй заробітна плата за це не виплачується, тому що в той період їй платився лікарняний.
Угу.
І тоді в кінці року уже навчального робиться перерахунок заробітної плати. Тут була помилка, е, порушення в тому, що е, кошти, коштами дві тисячі двадцять третього року були, була виплачена заробітна плата дві тисячі двадцять другого року. Тобто порушення бюджетного кодексу, тобто бюджетного року.
Угу.
Е, за допомогою відділу аудиту ж цього ж самого департаменту було просто зменшено кошторисні призначення на цю суму. Тобто жодної копійки ми не погашали, ми не вносили, ми просто подали, що з нашого фонду заробітної плати на дві тисячі двадцять четвертий рік було знято ці кошти за допомогою довідки про зменшення кошторисних призначень.
Тобто, ну, ви розповідаєте, звичайно, як бухгалтер, як професіонал. Я тут теж за- намагаюся зрозуміти все незрозуміло. Ну, народу, звичайно, таке нудно. Краще шок, вкрали, передали. Тобто я зрозумів, я так розумію, ну, дивіться, для, для себе уявив, що е, по великому рахунку порушення були в самому документообігі.
Да, да.
Там колись наказ не так підписали, там от іменно не, не, не співпадав цей фінансовий рік із навчальним роком, специфіку не врахували. Тобто все це аудит виявив.
Да. І ще хочу додати стосовно цих надбавок. Надбавки були заложені відповідно до постанов, тому що кожна надбавка, та, що е, е, за завідування, е, за, за гуртожиток, е, надбавки за складність і напруженість бухгалтерам, е, надбавка бібліотекарю, е, тобто всі ці надбавки передбачені постановами, вони були внесені у штатний розпис працівників, підписані директором навчального закладу, головним бухгалтером, погоджені із головою ради трудового колективу та затверджені керівником департаменту. Тобто є документ, де всі ці надбавки передбачені і на основі якого бухгалтером було здійснено нарахування цієї, цих надбавок. Але ну, було недоліком того, що був відсутній наказ на перше січня двадцять третього року.
Так, і саме е, головне, що я ще хотів що зрозуміти, всі оці порушення мали місце фактично рівно рік тому.
У дві тисячі двадцять третьому році.
З, тобто з періоду проведення аудиту минув рік.
Да, да.
Після цього за цей час кримінальних справ нема, е, нікого не посадили.
Ні, ні. Ні.
Що дуже хотілося, всі працюємо.
Всі, всі працюємо. Е, д- Далі, ще стосовно суми, тут вказано недоотримання надходжень спеціальним фондом вісімдесят дві тисячі гривень. Е, Як вона взагалі, відкіля вона з'явилася? У грудні дві тисячі двадцять третього року було здійснено реалізацію зерна. Тобто ми продали зерно, але так, е, як наші, е, е, ті, те підприємство, яке купувало в нас це зерно, воно нам заплатило кошти, е, заплатило суму без П Д В.
Угу.
Тобто податок на додану вартість, е, даний податок воно нам не заплатило, тому що, е, воно, вони сплачують тільки після того, коли податкова накладна зареєстрована у податковій службі. Але так як, е, реалізація зерна в Україні зараз є, е, ризиковий код, то податковою їх одразу блокують. І для того, щоб її розблокували, дається десять днів, на які ми повинні подати всі підтверджуючі документи про реалізацію зерна, тобто договір, рахунки, накладні, потім, е, звіти статистичні, де зазначено, що, е, землі в-, є в нас, е, ми їх засівали такими ж культурами, які продаємо і реалізовуємо. І тільки після цього податкова служба розблоковує дану податкову накладну, і потім, е, нам у січні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще до того, як почалася перевірка, ці кошти надійшли на рахунок. І я їх одразу перерахувала у, у податкову службу, тобто, е, до державного бюджету.
Угу. Ну, можна вже робити відео з заголовком «Шок!
Е, е, і, і, ну, але тут не вся сума.
Податкова заблокувала рахунки державного ліцею».
Е, з цієї суми вісімдесяти двох тисяч, е, двадцять вісім тисяч, е, недоотримані до сих пор.
Угу.
Чому? Тому що я не знаю, мабуть, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому я не була ще тоді головним бухгалтером, але, е, щ-, рахується дебіторська заборгованість із відшкодування завданих збитків в сумі двадцять вісім тисяч вісімсот, по якій, згідно рішення Вищого спеціалізованого суду України, встановлено винну особу, не, не буду називати кого, і відповідно до цього рішення Кобеляцьким районним відділом Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції відкрито виконавче провадження, яке до сих пор ще не закрито. Тобто кошти нам ці до сих пор і не надійшли, і ми не маємо впливу на те, щоб вони до нас надійшли.
Ну, дві тисячі, це який рік?
дві тисячі дев'ятнадцятий.
Ну, тоді Таміла Вячеславовна ще не працювала.
Ні, вона прийшла в дві тисячі двадцять першому.
Ну, але, можливо, вона вже тоді готувала свою схему злочинну.
Е, далі, е, стосовно того, що у відео було зазначено про надбавки та класне керівництво. Значить, цих, е, порушень, е,
Ага. Ну, люди вже заморяться вас слухати, ви то виступаєте. Мені подобається, ну, але...
цих порушень, е, немає у картці порушень. Тобто в дві тисячі двадцять третьому році, е, даного порушення не було встановлено.
О, ми ще, ще знайшли.
Тобто стосовно класного керівництва кабінетів порушень не було виявлено.
Ага.
Тобто цих надбавок взагалі тут немає. Стосовно свиней.
Я зачитаю, тому що у цій картці, яка є на просторах інтернету, да, е, внизу маленьким шрифтом, якщо її там збільшити, можна прочитати.
Давайте свині, свині, свині всіх цікаво.
Перевіркою документів щодо оформлення операцій з реалізації тварин порушень не встановлено. За поясненнями адміністрації закладу, вирощені тварини реалізовувалися жа- за живою вагою виключно фізичним особам, в тому числі працівникам закладу. В їдальню ліцею з метою приготування їжі м'ясо вказаних тварин не передавалося. Це на- е, е, підписана дана довідка начальник відділу внутрішнього аудиту та статистичного аналізу. Тобто це її заключення з даної довідки.
Зрозуміло.
Тобто е, реалізація свиней відбувалася відповідно до чинного законодавства, були виписані договори, рахунки накладні і внесені всі кошти на рахунок банку, що засвідчується виписками з банку.
Ну, добре, дякую вам, дякую.